Лопаті веселих весен, вічні хмари в небі синім, низочками юних весен в легкім леті голубинім, білим полотном вітрильним, що нап'яв, розбурхав вітер, мчать за часом швидкоплинним, тіні падають у літо. Біловерхою грядою, що вже не пройти людині, кличуть в осінь за собою, шлють послання білосині і врочисто, чисто, сніжно плечі, вкутавши димами, з легким сумом, зимно, ніжно, все пливуть, пливуть над нами.